Те, що ви зараз бачите перед собою, колись, ймовірно, було стоянкою експедиції науковця Михайла Рожко, який близько тридцяти років досліджував неймовірне місце на теренах нашої країни, унікальну пам'ятку природи та будівництва, яка не мала аналогів у Європі. Завдяки його дослідженням було створено гіпотетичну три де-модель візуалізацію наскельної Тустанської фортеці. Зараз тут лишилися скелі з петрогліфами, наскельні малюнки, які можна побачити і сьогодні. Для довідки, їм понад п'ятдесят п'ять мільйонів років. На цих каменях люди поклонялись богам. Фортеця діяла як потужний оборонний, митний та адміністративний центр. Цей комплекс був вершиною майстерності тогочасних будівничих. Нині можна прогулятися промаркованим маршрутом довкола скель та піднятися на дитинець. Звідси відкривається неймовірний краєвид на Сколівські Бескиди і долину села. А також на власні очі побачити рештки забудови. Це чотири тисячі пазів і врубів у камені. До речі, в цьому місці ви маєте вибір. Чи то стандартно скористатися послугами екскурсовода, або ж завантажити застосунок Тустань з аудіогідом. Це дуже зручно, бо весь маршрут промаркований ку ар-кодами для цього застосунку. І там є не тільки про Тустань, а й про деякі інші цікаві маршрути. Тож, моя вам рекомендація – мандруйте Україною. У нас незліченна кількість місць з величною історією, яку ми маємо цінувати і передавати наступним поколінням.